І всім привіт, сьогодні з вами MinePlaton і Максим.
І сьогодні у нас обзорчик на McDonald's.
Так.
Тримай твій Grimace Shake.
Твій теж.
Я собі купив Grimace Shake. Далі, а в кого, в кого яка водичка? А, це твоя, це твоя.
Е, да, в мене пуста, в тебе фанта.
Просто у мене тут такі, типа, такі оранжеві печатки є.
Так, е, от.
Що є Масі? Де вона пахне, як фанта? Чисто фантою.
М, да. Так, перше.
Ну, давай тоді, давай тоді, е, ні, ні, давай е, от іграшку в останню чергу подивимося.
Ну, да, да, да. Перше у нас йде фрішка.
Давай спочатку, давай, ні, давай спочатку от Grimace Shake.
О.
От, от Grimace Shake, от, на тобі свою трубочку, потім другу трубочку бери.
<laughs>
Ну, та зараз ми десь сміття то приберемо. Так, відкриваємо трубочки.
Тепер треба ще розібратись, куди їх. А, то.
А, кстати, мій Happy Meal лежить задалеко. Так, поставлю. А, о! Забери, забери.
Е...
Ну, давай тоді отак їх поставимо. Так, Grimace Shake. Що ти з нас от представляєш? Що? Давай подивимося. Чи ж знімеш мені кришку? Бо я не можу її відкрити. Алін! Хочу подивитись на нього, взагалі-то. Ну, я бачу тут, що в Grimace Shake є оце от полосочки якісь.
Так.
Боже, що це за морозиво?
Це типа лісова ягода перемолочена. Нормально? Таке собі. Не дуже.
Нормально.
Так. Вода, в принципі, як вода буде, да? Надіюсь.
Угу.
Та ні, то треба було так донизу. Вода як вода. Як смачно?
Угу. Ну, коротше, скажу так, Grimace Shake норм.
Йому норм, мені ні.
Ну, не стрьом, ну не стрьом. Нормально. Він смачний, а фанта. Дивимося, чи фанта міняється. Ну, просто купили фанту в магазині. На вибір.
Так, далі у нас йдуть ті.
Добре, дивимося.
Фрішка, яку я, яку я майже з'їв.
На наш ти їв. Так, а що в мене?
Так. Фрішка.
Блін, у мене фрішка все перевернулась.
Чізбургер.
О, в мене є сирний соус.
Фрішка. Чізбургер. Кетчуп.
О!
Кетчуп. І теж сирний соус.
Ням-ням-ням. Бачите, солодкий візьму.
А що в самому кінці?
Іграшка. В самому кінці буде іграшка, ми потім її будемо розпаковувати.
Так. Так, зараз ми пробуємо фрішку.
Так, чекай, соуси відкриваємо.
Відкриваємо соуси.
О, який він гарний.
Та диви, як треба було.
Та не треба, то треба просто було так тягнути. Ну алло. Ти мені тут не вчи, я не мала дитина, мені вже десять років сьогодні.
Подиви, бачиш, тут воно обрізане? В мене.
Хах.
І отут є теж така штука.
Аріл?
Да. О, бачиш?
А. Ну все, я зняв. Зараз наш оператор забере все сміття. Оператор, забирай. Так, тепер макаємо фрішку.
Оператор.
Я скажу, з кисло-солодким соусом вона як завжди.
Мені ще не подобається кисло-солодкий.
Імба. Але, по-моєму, саме імбовіше.
А мені подобається. А мені подобається кисло-солодке.
А мені теж. Я з оператором згоден. Імба кисло-солодке. Ой, тут можна малювати. На соусі.
Хм.
А тут чізбургер робити.
Я вже всю фрішку з'їв.
Я навіть це не соус не відкрив. Я не знаю, що він не смачний.
Так, у мене ще є остання фрішка. Давай я твій соус попробую.
Ну, давай. Ні.
Ні.
Ну, по-моєму, нормально.
Квашеними огірками.
Я колись його теж любив, але... Боже, я його колись теж не любив, а зараз вже полюбив.
Так.
Добре, розпаковуємо.
Тут у нас йде чізбургер.
Розпаковуємо тоді свої гамбургери чи чізбургери.
Так, у мене чізбургер. Пробуємо.
О!
Ммм. А можна я свій попробую?
Ні.
З іншої сторони.
Не можна.
Чого?
Ну так, я все рівно потім потім буду їсти ту сторону. Ну алло.
А, почекай, а, а гамбургер це типа без сиру, да? Типа просто котлета і той?
Ні, там, там все ж якісь є. Там його чуть-чуть.
А.
Опер... А, у нас оператор пішов.
Я то потім поставлю на ікс два, ми з тобою зараз маємо його ще з'їсти.
Ммм.
Ммм. У мене огірок.
Ммм.
Фу, куди я його поставив?
Ммм. Огірочок. Ммм.
Хочеш, мій з'їж?
Ні. Я не хочу. А блін, огірки імба.
Я наоборот його ненавижу.
Квашені огірки вообще повна імба, згодьтесь. Хто любить квашені огірки?
Мені тут є ще...
Пишіть в коментарях какашки.
Мені
<laughs> То добре, напишіть огірок.
квашений огірок.
Угу.
Фу. Хочеш, поки я ще його ще не тронув?
Та не, не треба.
Мені ще їх і два поставили.
Так два мало. Я би хотів, щоб чотири мені поставили. Ти викидаєш квашені огірки, а я їх супер люблю.
Так. Ми відео знімаємо. Так, продовжую. Так, все, далі на ікс два.
Ммм, присмак огірка. Ммм. Клас. От я люблю такі бургери, знаєш, по одній причині. Тому що тут є супер класна котлета. І що тут є огірки.
Да.
А що? Я знаю, купляю тільки пить. Боже, як ти довго їш? Диви, скільки я вже з'їв. Диви. Навіть.
Я ступив дуже швидко. Знаєш? Як тут тільки, тільки пару кусків зробив, а ми вже з тим вже майже впили.
Ну.
Я зараз вирішу, почекай, що прийду.
І що? Як у вас там на день народження було? Можеш розказати? Можете поговорити про ваш день народження, поки ви їсте собі на камеру.
Ну що, сиділи в Ірландії?
Що робили? Заробляли гроші?
Ой, чекай, ще пукну.
Ти свої гроші взяв?
Ой, чекай, я пукну.
Ти взяв свої гроші? Чи ти забув?
Я взяв, бо я гикаю. Бургера не їм, гикаю.
Угу.
А у нас є картопля.
Плутон, прожуй. А потім жуй далі. Дивись, тебе весь рот повний.
Ну що скажу насчет бургера? Смачний.
Бачите?
А гикаю. Фу. А якщо з'їш огірки, я тобі дам всі ланди. З'їш?
Mm.
А за що з'їш?
Да, фрішку.
За всю фрішку?
Один, один огірок.
Ні. У мене її там за дуже багато.
Можна один.
За огірок?
Ну, але вже є хлопці, так?
Можна навіть одну фрішку.
Я відео знімаю, чекай.
Все.
Та відійди.
Дякую.
Сюди вже. Ти стоїш як розказ.
Кажу.
Чекай, зараз я думаю,
Ну, то від...
Може так мало, я не знаю, що може сказав, чи не ой,
Так. Я вже, ми вже з'їли і то, і то. Попробували і соуси, і
А де ти гроші? Де ми Я все їздив?
Чекай, фрішку не з'їв.
напої.
Я ж тобою
Прийшов час.
Та я не знаю.
Для наших іграшок.
Ті.
Так.
Відкривай. Оператор, подай ножниці. А, все вже не треба. Ну, можеш мені дати.
А чарівне слово.
Перед чим я ти...
Чарівне слово.
Дякую.
Перед тим, якщо я вам це покажу, перед тим, перед тим, чи я вам це покажу, то поставте лайк, підпишіться на канал і поставте дзвіночок.
Ой, все, іду, іду помию руки.
І я даю вам три секунди. Раз, два, три.
Сто процентів банан.
Все. Я надіюсь, що ви встигли підписатись і...
Лабубу на, на мінімалках.
Банан, лабу. Блін, яке воно має... О, подивіться, тут є ще... Тут є ще оце. Тут є ще отакі ще іграшки. Так. Ну, так, інтересно, що там в Макса. Максим, я якраз відкриваю твоє.
Ні, мої не відкривай.
То йди швидше.
Виріжеш.
Ха-ха. Дуже соус.
Давайте гамайте, йдіть туди, бо я нічого не можу робити. Щоб не шуміти.
У нас майже кінець.
Ну що, момент настав відкрити мій. Господи, в мене така.
Дай, дай вгадай, теж банан на мінімалку.
В мене така. В мене походу. Ні, в мене, походу, теж буде лабуба на мінімалках. Тільки я хочу це легченько вирізати.
Ой, блін, лабубу на мінімалку. Лабубу на мінімалку.
Лабуба на мінімалках. Ну, сьогодні нам не везе. Але знаєш, що я зроблю перед тим?
Ось такі ще є.
Я йому зробив кастрірування.
А я її не буду відрізати.
Я його кастрірував. Я його кастрірував.
А я не буду відрізати.
Так, подивимося. А це якийсь казан.
Ну добре, ми вам показали вже розпаковку McDonald's.
Ой, чекай, чекай, чекай.
І сьогодні з вами був MinePlaton, Максим. І всім па-па-па-па!
Бо.